Вітаю, друзі! Якщо ви збираєтесь в Єгипет е, в зимовий період, вам потрібно подбати про те, щоб е, готель був в безвітряній бухті. Такі є, тому що основною проблемою є вітри взимку. Е, Не дивлячись на те, що в Єгипті тепло, можна купатися в морі, краще обрати готель е, з безвітряної, в безвітряної частині Єгипту. Такі є. Я підібрав для вас дев'ять готелів. Я нагадаю вам, що я турагент, е, я партнер компанії «Поїхали з нами». Я працюю на їхній C R M-системі, на їхній базі операторів. Ви можете звернутися до мене за бронюванням готелів. Під цим відео я залишу посилання на дев'ять готелів, там з цінами, з описом готелю, з відгуками по даному готелю. Можете ознайомитись по цьому посиланню, там будуть мої контакти. От, і, е, зараз я вам покажу коротко про ці готелі, покажу. Я порахував цей підбір турів на е, лютий, на дев'ятнадцяте лютого, виліт з румунського міста Клуж. Я подивився, якщо українцям подорожувати до Єгипту, Румунія, румунські аеропорти найдешевші ціни пропонують. От, е, на, на двох ціна за Experience Kiros із Окленд. Готель на морському березі в трьох кілометрах від, е, курорту Шарм-ель-Шейх і десять кілометрів від аеропорту. Підійде для тихого сімейного відпочинку, так і для активного молодіжного. До послуг гостей пляж, чотири басейни, водні спортивні розваги, чотири ресторани, дев'ять барів. Шарм-ель-Шейх. Тут стоїть бухта, безвітряна бухта. В чому е, класно в тому, що я працюю з сі ар ем-системою «Поїхали з нами», тому що тут багато відгуків, багато свіжих відгуків від наших українців. Е, другий готель Сафір Шарм Waterfalls Resort, теж, е, п'ятизірковий, сорок чотири з половиною тисячі за двох, розташований на першій лінії. Е, Шарм Waterfalls Resort – один з небагатьох курорт, е, готелів курорту, який має басейни з морською водою. Через унікальну каскадну архітектуру доступ до деяких об'єктів може бути ускладнений для гостей з обмеженими фізичними можливостями. Візитною картою готелю є унікальний фунікулер, який з'єднує лобі з центральним басейном. Готель чудово підійде для молодіжного відпочинку. Тут теж стоїть безвітряна бухта, значок по цьому готелю. От, можете ознайомитись. Е, Меркато готель сорок чотири, ну, майже сорок п'ять тисяч, теж виліт з Клушу. Друга лінія, теж стоїть безвітряна бухта. Тут досить не, не дуже є, зустрічаються коментарі, відгуки не дуже приємні, але, ви знаєте, це діло суб'єктивне, коли люди Платять невеликі гроші, а хочуть отримати обслуговування рівня Rixos. Ну, тут якби є, є питання до самих коментаторів. Невеликий затишний готель міського типу, розташований Хадабет Ом Ель Сід, в самому центрі променаду Ель Меркато. Готель має просторові, просторі номери різних типів, басейн, кілька барів, розваги для дітей. Рекомендується для сімейного відпочинку. Велика територія. От, тут є опис про готель. Зустрічаються і позитивні, і негативні відгуки. Далі Шарм Плаза Готель, теж тридцять дев'ять дев'ятсот вісімдесят, ну майже сорок тисяч. Цей готель також має позначку «Безвітряна бухта», має сім басейнів на першій лінії. Знаходиться елегантний п'ятизірковий готель Шарм Плаза, є одним з найкращих в мережі готелів Ritzy Hotels. Готель припаде до душі людям різного віку, з різними інтересами і захопленнями. Щоденні вечірні шоу, активна анімація не дадуть скучати і зроблять відпочинок будь-якого туриста незабутнім. Далі у нас іде готель Experience Sea Breeze Resort, майже сорок сім тисяч з вильотом з Клушу, з Румунії. Це на першій лінії готель знаходиться, чотирьох кілометрів від аеропорту Шарм-ель-Шейха, власний піщаний пляж, пляж, власний пірс, понтон, корали. Теж має значок «Безвітряна бухта», аквапарк. Готель із компактною, зеленою, доглянутою територією, територією, високий рівень сервісу, уважний персонал, червоний кораловий риф. Також є кілька тематичних ресторанів, бари, анімація, центр водних видів спорту. Серед відпочиваючих багато європейців, це дуже важливо в наш час. Рекомендуємо для спокійного, респектабельного відпочинку. Цей готель коштує сорок сім на двох майже тисяч гривень. На сім ночей все включено. Island View Resort сорок сім тисяч теж коштує. Перша лінія на березі моря, до аеропорту п'ять кілометрів, кілометрів Шарм-ель-Шейха до міста дванадцять кілометрів Нама-Бей, піщаний пляж, власний понтон, корали. Теж має статус «Безвітряна бухта». Я всі вам готелі підібрав з статусом «Безвітряна бухта». Я дуже мало зустрічав інформації такої про саме підбір безвітряних бухт. сі ар ем-система «Поїхали з нами» допомагає це зробити. Готель Island View Resort розташований на першій береговій лінії в районі Sharks Bay. Бухта Sharks Bay взагалі счита-, врахов-, ну, вважається безвітряною бухтою, де можна відпочивати взимку. У п'яти кілометрах розташований центр Soho Square, до послуг гостей піщаний пляж довжиною чотириста метрів.
Поряд кораловий риф, кілька басейнів, водні гірки для дітей та дорослих, ресторани, бари на території. Готель підійде для сімейного та молодіжного відпочинку. Рік побудови двохтисячний, дві тисячі чотирнадцятому реновація. Коротше, заходьте, читайте самі про цей готель. Red Sea Siwa Sharm Resort and Spa. тридцять дев'ять двісті п'ятдесят на двох цей готель. Він на першій лінії, до аеропорту п'ять кілометрів Шарм-ель-Шейха, до міста дванадцять кілометрів Нама-Бей, пляж, власне, піщаний, понтон, пісок, корали, безвітряна бухта. Готель Сіва Шарм входить в мережу Red D Hotels у затоці Sharks Bay. Це теж в Sharks Bay, до речі, безвітряної бухти. Ну, це не має, <laughs> це не має значити, що це прям взагалі нема вітру. Ну, якби вважається менше вітрів, ніж в інших е, містах, в інших готелях е, Єгипту. До послуг гостей гарний кораловий риф, зелена доглянута територія, басейни, затишний каскадний пляж. На тери-, також на території працює активна анімаційна команда, в пішій доступності Soho Square з магазинами, барами, ресторанами. Чудовий готель, підійде для молодіжного відпочинку. Так, далі у нас іде Naama Bay Hotel Resort, сорок вісім триста на двох на виліт з лютого. Друга лінія, до моря потрібно пройтись п'ятнадцять кілометрів від аеропорту Шарм-ель-Шейха, до моря сто п'ятдесят метрів через дорогу, сім кілометрів від старого міста. Піщаний власний пляж, пісок, корали, безвітряна бухта. Готель знаходиться в центрі міста, неподалік від популярного променаду і осередку торгових лавок. Кафе з ароматними кальянами та галасливих барів. Велика зелена територія готелю розділена на дві частини. Одна галасива, галаслива активна зона виходить до, на головну вулицю Нама-Бей. А друга resort area знаходиться на височині, звідки відкривається ідилі-, ідилічний вид на гори, на бухту Нама-Бей. Готель орієнтований на молодіжний активний відпочинок і підійде для сімей з дітьми. Е, далі йдемо. Конкорд, так, останній в нашому списку, Конкорд Ел Салам Спорт Ерія. сорок дев'ять двісті вісімдесят на двох, друга лінія, до аеропорту десять кілометрів, піщаний пляж, власний понтон, безвітряна бухта, стоїть значок, молодіжний готель, сімейний, е, з дітьми готель, піщаний пляж, друга лінія моря, кораловий риф. Відмінний п'ятизірковий готель, розташований в бухті Sharks Bay. Sharks Bay – це хороша бухта. Поряд з готелем, е, знаходиться торгово-розважальна зона Soho Square. Територія готелю велика, час-, чиста, доглянута, бага-, багато зелені. Має власний пляж на другій береговій, береговій лінії у двохсот метрах через дорогу. Знаходиться Конкорд Спорт Готель. У готелі загальна територія, гості мають можливість користуватися всіми послугами, крім головного ресторану.
Отакі справи, люди. Е, Мій телефон ви бачите на екрані, можете звертатися, я забронюю, де б ви не знаходились. Якщо ви знаходитесь там в Європі, ми можемо просто забронювати цей готель е, без авіа, якщо ви можете купити своє авіа. Ми також, е, мережа «Поїхали з нами», ми працюємо з багатьма європейськими туроператорами з будь-яких країн світу. Ми можемо забронювати вам е, цей готель е, з різними, з різними варіантами сплати, варіантами відпочинку. Тобто все робимо. Тут дуже класна команда, класна підтримка, оновлення інформації. Мене звати Максим, я офіційно партнер «Поїхали з нами» мережі, можу вам підібрати, забронювати, проконсультувати, все що завгодно. Дякую, звертайтесь, гарного дня.